Добрий день, хлопчики і дівчатка! Ми з вами продовжуємо знайомство з цифрами. Ми вже вивчили майже всі цифри і можемо порахувати наші пальчики. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І в нас лишився ще один. А як же ж цей називають? 10, так? Але 10, воно складається з двох цифр, з одинички і нуля. Так от сьогодні ми з вами більш докладно про нуль поговоримо, тому що сам по собі він нічого не значить. Ось, наприклад, в мене дві цукерки і нуль цукерок. Або один каштанчик і нуль каштанчиків. Або три горішка і нуль горішків. Тобто цифра 0 така цікава цифра, яка сама по собі нічого не значить. 0 то нічого, пусто. Але якщо її додати до іншої цифри, то виходить, наприклад, ось у нашому випадку 10. Так? Послухайте казочку. Ось круглий нуль або нічого. Послухай казочку про нього. Веселий нуль прошепотів сусідці одиниці. З тобою поруч я б хотів постояти, сестрице. Та одиниця каже: ні. Ти нуль, число нікчемне. Не стій зі мною, бо мені це зовсім неприємно. А нуль на це я знаю сам, що в світі значу мало. Та якби поруч стати нам, десятка б з тебе стала. Поглянь на себе, ти ж у нас мала та худорлява, та станеш більша в 10 раз, коли я стану справа. Ось такий в нас цікавий нолик, так, який сам по собі нічого не значить, але відразу збільшує всі числа, коли стає поруч. Тож тепер ми можемо порахувати усі пальці, так, на наших двох долоньках. Давайте ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер давайте дізнаємось про склад числа 10.
Ось вже знайомі нам курчатка. Давайте порахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Одне пішло гулять. Тож 10 в нас складається з одного та рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Та з 9 або з 9 та 1. Ще одне пішло гулять. 2, так? 1, 2. А тут рахуємо, скільки лишилось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тож 10 в нас складається з 2 та 8 або з 8 та 2. Ще один туди прийшов. 1, 2, 3. Так, а тут у нас лишилось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тож ми можемо сказати, що 10 у нас складається з 3 та 7 або з 7 та 3. Ще один пішов. 1, 2, 3, 4. 4, а тут у нас лишилось 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тож 10 складається ще з 4 та 6 або з 6 та 4. І ось ще один пішов. І як в нас вийшло? 1, 2, 3, 4, 5 і 1, 2, 3, 4, 5. І ще 10 в нас складається з 5 та 5. Отаке в нас число 10. Дякую.